Вітаю, панове! Електробезпека. Білет номер один. Перше питання. Організаційні заходи при виконанні робіт на П Л. П Л – повітряна лінія, устрій для передавання електроенергії по проводах електропередачі, розташованих просто неба і прикріплених за допомогою ізоляторів та арматури до опор або кронштейнів і стояків на інженерних спорудах, мостах, шляхопроводах тощо. Початком та кінцем П Л є лінійні портали або лінійні вводи РУ, розподільні устройства, а для відгалужень відгалужувальна опора та лінійний портал або лінійний ввід РУ. В цьому разі натяжні ізольовані підвіски, встановлені на лінійних порталах з боку П Л, а також усі затискачі, закріплені на проводах П Л, належать до П Л. Лінійні портали з натяжними ізолювальними підвісками з боку П С, петлі на них порталах, спуски з проводів П Л до різного обладнання, комутаційних апаратів, розрядників, конденсаторів зв'язку та інші, також високочастотні загороджувачі не належать до П Л. три дванадцять. Організаційні заходи, що забезпечують працівника під час роботи на П Л. За нарядом виконуються роботи на П Л зі зняття напруги, в тому числі роботи з монтажу і зміни проводів і тросів в прольотах перетину в зоні дії наведеної напруги на одному відключенні, відключеному колі е, пога, багатоколової П Л тридцять п'ять кіловольт і вище, без зняття напруги на струмопровідних частинах і поблизу них, без зняття напруги віддалік від струмопровідних частин, що перебувають під напругою, з піднімання вище, ніж на три метри від рівня землі, з розбиранням конструкційних частин опори, з відкопуванням стійок опор на глибину більше, ніж нуль цілих п'ять десятих метрів, з застосуванням вантажопідйомних машин і механізмів в охоронній зоні, з розчищення траси П Л, якщо є потреба у вжитті заходів щодо уникнення падінь на проводи зрубаних дерев. З розчищення траси П Л, коли обрубуються, обрубування, коли обрубування гілок та сучків пов'язане з небезпечним наближенням до людей, до проводів або можливістю падіння гілок і сучків на проводи. три дванадцять два. За розпорядженням допускається виконувати такі роботи на П Л. Огляд лінії в легкопрохідній місцевості і за сприятливої погоди, відновлення постійних позначень на опорах, з підніманням до трьох метрів від рівня землі до ніг людини, без розбирання конструкційних частин опори, з відкопуванням стійок опори на глибину менше, ніж нуль цілих п'ять десятих метра, з розчищенням траси П Л, коли нема потреби в заходах, що перешкоджають падінню на проводи дерев або гілок, заміряння габаритів приладом вимірювання кутів, протипожежне очищення площадок навколо опор, фарбування бандажів на опорах, інструментальні заміри під час визначення дефективних опор. три дванадцять три. За окремим нарядом виконуються роботи на кожній П Л А на багатоколових на кожне коло видається окремий наряд. Допускається видача одного наряду на декілька П Л кіл в таких випадках. Під час робіт, коли напругу знято з усіх кіл багатоколових П Л або у випадку робіт під напругою, коли напруга не знімається з жодних багатоколової П Л. Під час робіт на П Л в місцях їх перетину. Під час робіт на П Л до тисячі вольт, що виконуються почергово, якщо трансформаторні пункти, від яких вони живляться, відключені. Під час однотипових робіт на неструмопровідних частинах декількох П Л, які не потребують їх відключення. В разі необхідності ремонту секціонувального роз'єднувача двох різних П Л зі знятою напругою. три чотирнадцять чотири. В наряді слід зазначити, які П Л, що перетинають лінію, яка ремонтується, потрібно вимкнути і заземлити. Така ж вказівка може бути внесена в наряд відносно П Л, що проходять поблизу лінії, яка ремонтується, якщо їх вмикання, вимикання вимагається умовами роботи. В цьому разі заземлення П Л, що перетинають лінії, яка ремонтується або проходять поблизу, має бути виконано перед допуском до роботи. Забороняється знімати з них заземлення до повного закінчення робіт. В разі пофазного ремонту наряд може бути виданий для робіт тільки на дільниці одного кроку транспозиції. три дванадцять п'ять. На вимкнення П Л допускається розосередження бригади на дільниці довжиною не більше двох кілометрів, за винятком робіт з монтажу і демонтажу проводів тросів в межах анкерного прольоту більшої довжини. В цьому випадку протяжність дільниці робіт однієї бригади визначається праців... визначає працівник, який видає наряд. Під час виконання робіт, що виконуються на струмопровідних частинах під напругою, бригада повинна перебувати на одній опорі в одному проміжку прольоту або на двох суміжних опорах. Під час виконання робіт за одним нарядом на різних дільницях опора П Л переведення бригад з одного робочого місця на інше у наряді не оформлюється. В разі перерви у роботі у зв'язку з закінченням робочого дня заземлення, встановлене на робочі місця П Л, не знімається. Наступного дня під час відновлення робот допуск проводиться після перевірки цілісності, надійності і приєднання залишених земель. Дякую за увагу.